Доброго дня всім! Я вас вітаю. Вітаю з сьогоднішнім святом. У нас сьогодні свято з вами незвичайне, адже у нас сьогодні в П'ятихатках взагалі ніколи ще не було квесту. Я думаю, що сьогодні сидить супер молодь, тому що ви всі не лише е, стараєтеся щось дізнатися, ви багато пізнаєте і, звичайно, я думаю, що ви знаєте, що таке квест. Знаєте, що таке квест? Квест – це вирішення різних питань, різних головоломок, різних загадок з невеликими-невеликими підказками. І сьогодні ви будете цим займатися. Наша площа – ціле місто. Але, так як ви діти, ми його трошки-трошки звузили. Перша границя, за яку ви не можете виходити, це вулиця Олександрійська, тобто заходить за ер де ка не надо, і до ер де ка не надо йти. А другий кінець – це церква, теж вулицю переходить не надо. Частина по центру – це пішохідна частина. Вона безпечна для вас і вона у вашому сьогодні розпорядженні. Як буде проходити гра? Кожна команда, зараз капітани, пройде жеребівка. У кожної команди буде свій значок. Значок буде мати вигляд або квадратика, або треугольника якогось кольору. В залежності від того, який значок ви зараз витягнете, у кожної команди буде свій маршрут. Ви отримаєте в мене тільки стартовий пакет. Тільки старт. Коли ви побачите в пакеті, там буде підказка, де слідуючий ваш пункт. Ви повинні розгадати, де він знаходиться, і йти на цей пункт. Бажано йти швидко, тому що на кожен пункт йде дві команди. У грі перемагає той, хто приходить перший до фінішу. Тобто йдемо на випередження. На кожному пункті, перед тим, як отримати завдання, вам буде задано якесь питання, на яке вам треба відповісти. Для того, щоб відповісти на питання, будуть поряд з пунктом підказки. Нічого не взято з, з воздуха. Все є на місці. Подивіться, огляніться, пошукайте, відповідь є поряд з вами. Це одно, однозначно.
Знайшовши відповідь, ви приходите і судді, журі кажете відповідь свою. Якщо суддя впевнений, що ви сказали вірно, він вам дає завдання. Своє завдання, отримавши, ви починаєте його виконувати. Чим швидше ви виконаєте завдання, тим швидше ви отримаєте наступний конверт з наступним пунктом. Якщо завдання не буде виконано з різних причин, у вас не було якоїсь деталі, не було чогось того, що вас попереджали, ви не зможете просто виконати завдання, команда сходить з дистанції. Все зрозуміло. І тепер сюрприз. По великим бажанням керівників клубів, вони йдуть з вами. Не чую оплесків. Вони є членами вашої команди. Шановні євроклубівці, використовуйте цю можливість. І ще один сюрприз для вас. Гра, гра у нас діє тільки до пів дванадцятої. Хто не успів, тот опоздал. Я можу тільки сказати, коли ви отримаєте фінальний пакет, ви повинні прибігти в оцю залу. Тут на вас чекає фінал, але це теж сюрприз і загадка. Так що у нас сьогодні цілий день з вами будемо вирішувати різні питання, різні ребуси, загадки і, звичайно, виконувати дуже серйозні завдання. Тому я бажаю вам усім успіху. Я хочу нагадати, квест предполагає, що команди йдуть і отримують перемогу тільки ті, хто приходить перший. Це раз. Це ви повинні пам'ятати. Використовуйте кожну можливість, щоб виконати своє завдання. Думайте. Неможливого нема нічого. Хочу зараз запросити до себе капітанів команди. Прошу вас зараз узяти кожному по одному бочоночку. Ще хтось не взяв? Є. А тепер, будь ласка, відкриваємо і дістаємо свій знак. Бочоночки на стіл можна оставити. Значок узяти з собою, підождіть. Значок взяли з собою. Візьміть кожен своїм значком конверта і станьте в рядочок, будь ласка. А тепер зверніть увагу, ви капітани команд, ви будете відповідати за конверти, з якими ви будете рухатись далі. Коли ви приходите на пункт, будь ласка, сразу кажіть, у нас оранжевий там треугольник, квадратик, розовий і так далі і тому подобне. Коли вам журі дає квадрат або дає ваш конверт, подивіться, щоб це було ваше. Тому що інакше взагалі зійде з етапу дві команди. Ваша, бо ви далі не підете, і та команда, яку ви підставили. Вам все зрозуміло? Я надіюсь тільки на чесні перегони.
Ну що, в дорогу, будь ласка, старт!
Як би там не було, ні в одному, ні в одному, повірте мені, заході ще не було всіх довольних. І я вважаю, це нормально. Нормально того, що ви висловлюєте мало того, що свою думку, по-друге, ми беремо собі на зауваження, по-третє, це і перший раз ми робили, це теж можна скинути на це все, но я хочу вас усіх привітати. Привітати з тим, що сьогодні ви, ну, багато ви зробили, дуже багато. Ви боролися з різними завданнями і проявляли там, де треба було, і смікалку. Вам треба було дуже багато зорієнтуватися і виконати, як для себе, для дітей, дуже багато процесів, які вам для вас іще не є постійними. Розумієте, в чому справа? Ви навчалися, навчалися швидко думати і вирішувати якесь питання. Навіть останній конкурс, можливо, для когось він, на жаль, закінчився, ну, не так, як хотілося. Да, жорсткі умови, дуже жорсткі були. Але повезло ж деяким командам. Хто-то виграв, хто-то перше, друге, третє місце взяв за те, що змогли відкрити скриньку. А я сьогодні хочу вас усіх нагородити сертифікатом. Той сертифікат, який засвідчує, що ваша команда працювала, боролася і таки перемогла, того що ви сьогодні всі переможці. Ви пройшли всі етапи, ви виконали всі завдання. А отже, ви переможці. І сьогодні капітана команди запрошую Чумаківської середньої школи Євроклуб «Веселка». Будь ласка. Аплодисменти. Да. Культурянської школи Європейський вимір Євроклуб. Аплодисменти. П'ятихатська школа номер три Євроклуб ЄС. Вітаю вас. П'ятихатська школа номер два Євроклуб Френдшип. Вітаю. Комісарівська загальноосвітня школа Вікно в Європу Євроклуб. Вітаю. Саврівська школа Євроклуб Сузір'я.
Підтримую, підтримую.
П'ятихатська школа номер один Європростір. Вітаю. Нерудстальська школа Євроклуб Міст.
Саксаганська школа, Євроклуб Френдшип. Саксаганська. Вітаю. Зорянська школа, Євроклуб Юнікс. Вітаю вас. Лозуватська школа, Євроклуб Лідер.
А чого ви не сказали, що ми перший прибіг?
Вільнівська школа, Євроклуб Альянс. Вітаю вас. Вишнівська школа, Євроклуб Бенілюкс. І Жовта Олександрівська школа, Євроклуб Паросток. Дякую. Я хочу всім вам подякувати, побажати успіху і хочу бачити вас знову на нових наших конкурсах. Я думаю, що ми серед зими з вами зустрінемося. А поки що до побачення. Кращого вам!
До нових зустрічей!